Так. Я командував.
Ти командував, а відчуття яке було?
Так. Був адреналін.
Командир підрозділу сто сімнадцятої бригади територіальної оборони з позивним «Хан» отримує нагороду від командування Об'єднаних сил Зе Ес У. Він один із тих, хто збивав шахеди над Сумщиною під час нальоту сімнадцятого січня. Тоді, згадує Павло, російські безпілотники заходили з різних напрямків. Його групі вдалося збити один шахед.
Вразила з усього озброєння, що було. Пострілів було, ну, доволі багато, підраховували потім вже після бою. Вражали його, як запалювали. Вибухнув він в повітрі. Тобто було декілька вспишок спочатку, як будто чихали кремнем по ньому, а потім він вибухнув.
З початку бою до кінця відчували адреналін, згадує командир. А коли зрозуміли, що ціль вражена, була...
Велика радість. Радість те, що ми виконали завдання. Ми врятували життя.
Загалом над Сумщиною ввечері сімнадцятого та вночі вісімнадцятого січня, за інформацією обласної військової адміністрації, збили шість шахедів. Два з них на рахунку підрозділу Сергія Литвина.
Шахід, він має таку форму і, ну, доволі він великий. От, тобто в нього попасти легко, але вразити, щоб він впав, ну, це важко, тому що там або попаде, попадете в бойову частину, або десь в двигун, тоді він почне падати. А так він, куля проходить наскрізь і нічого йому не буде, він буде полетить далі.
Небо Сумщини завдяки вам, мобільним групам протиповітряної оборони вже прикрите. Дякую вам, перші дев'ять шахідів, ви молодці, не допустили, щоб вони потрапили в цивільні об'єкти, саме головне.
Заступник командира Об'єднаних сил Зе Ес У нагородив захисників сто сімнадцятої бригади територіальної оборони нагрудними знаками за службу та звитягу третього ступеню. Допомогли досягти такого результату, говорить військовослужбовець Богдан, злагодженість у колективі.
Надіємося, якщо воно ми все залежить від того, наскільки швидко ми спрацюємо. Безпосередньо в кожного є свої обов'язки, хто підсвічує, хто наводить, хто підказує, хто стріляє.
Боєць розповідає, під час цього нальоту безпілотників спочатку допомагав наводити, а після перезарядки зброї підмінив побратима.
Товариш дивився в тепловізор, і коли дивишся певний час тепловізор, втрачається здатність добре сприймати темряву, і ми змінилися. Було декілька спроб його збити, хто саме безпосередньо, ну, невідомо. Тобто ми його супроводжували весь час, і вже хто там вразив, як этот. Тобто ми вже побачили спалах після останнього пострілу іскри.
Їх підрозділи періодично тренуються, аби за необхідності точно влучити в ціль. Для ще більш ефективної роботи, говорить Хан, їм потрібне сучасніше озброєння.
Всі прилади із відстежування з, і для знищення у нас є, але покращення було б, якщо було б краще озброєння.
Більшу кількість мобільно-вогневих груп, щоб перекрити більшу частину, тому що, ну, вони є, мобільно-вогневих груп хватає, але чим більше, тим буде краще. Тим реакція на обстановку повітряну буде скоріша.
Нагороди від командування Об'єднаних сил З С У цього разу отримали десять захисників.
Для мене більша нагорода, мабуть, цей результат. А це вже буде для моїх дітей, онуків.
Вона дасть якби мотивацію на подалі, подальшу роботу. Тому що крім нас, хто буде це робити?
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.